Скандал року в охороні здоров'я. Спеціальна перевірка в інституті раку визначила: обладнання, на яке витратили десятки мільйонів державних грошей, роками не використовували для онкодіагностики. Пацієнтів не лікували належним чином. Та щойно міністр став звільняти директора інституту раку, парламент узявся звільнити самого міністра. А під стіни Кабміну прийшли мітингувальники вимагати міністрової відставки. До них завітав наш Дмитро Литвиненко.
Здравствуйте. У вас тут плакат Мусія відставку, а чому?
Потому что я не могу это долго объяснять, не могу.
Ви покажіться. Ну як не можете? Ви вийшли, вимагаєте відставку міністра.
Да, требуем. Давайте спросите кого-нибудь другого.
Ви продалися, а чому? Ви вийшли виганяти Мусія, за що?
Не знаю. Він.
Ну ви вийшли, чому ви вийшли?
Не знаю.
Тобто ви вийшли і не знаєте, чому вийшли?
В цей час у самому Кабміні говорили, громадяни повинні знати все про посадовців і бюджетні гроші.
Народ України вимагає справедливості, чесного і некорумпованого чиновника, суддю і прокурора, розкриття всіх даних як по доходах, так і по витратах державних службовців, суддів, прокурорів, міліціонерів і членів їх сімей.
Дмитро ж Литвиненко на власні очі перевіряв витрати інституту раку і знайшов постраждалих від корупції в охороні здоров'я. Його вражальна історія. Далі.
Алла йде до церкви ставити свічку. 40 днів тому помер тато.
Сегодня 1 июля, лето, он очень любил жизнь. Очень, конечно, обидно, больно, но имеем то, что имеем.
Тато помер через онкологію в Національному інституті раку. Йому не зробили всіх потрібних процедур. Лікарі пояснили, апарати для променевої медицини страшенно коштовні. Їх не вистачає, часто ламаються, ремонт дуже дорогий. Одного разу донька, коли прийшла до батька в лікарню, випадково зайшла в сусідню кімнату і там побачила обладнання, яке було йому потрібне, у плівці та ящиках.
Лично я своими глазами видела, когда оборудовано, куплено, запаяно в пленку. Вот. Понятно, что это, наверное, наверняка какие-то гарантийные сроки прошло. Обслуживание этого оборудования, оно стоит бесхозное, вообще абсолютно не задействовано.
Ось та сама кімната, в ній сучасні високоточні рентгени, ще був лінійний пришвидшувач. Саме він мав порятувати життя Аллиному батькові. Апарат придбали 3 роки тому за 38 мільйонів бюджетних гривень і навіть не вімкнули. Що відбувається в інституті раку, з'ясувати те, сюди їде міністр. Зараз міністра ведуть подивитися на обладнання. Його закупили за 50 мільйонів бюджетних гривень, і воно стоїть, не використовується. На дещо навіть гарантійний строк вже вичерпано.
Це мамограф, апарат для діагностики раку грудей. Коштує десятки мільйонів. Торік його купили, і він стоїть, бо нема спеціальних голок для пункції. Далі дивимося на нові стійки для рентгену. Це коштує мільйони, і з того за 2 роки навіть плівки не зняли.
Рентгенапарат – це не кухонна м'ясорубка. Її не можна поставити з однієї кімнати в другу.
Кажуть, нема кімнати, де можна апаратом користуватися. Потрібен захист від радіації. Нащо все це купили, питає міністр. Це для нового корпусу. Його мали побудувати, але того не сталося.
Корпус повинен був бути закінчений в 2011 році. Тому закупівля апаратури за бюджетні кошти закуплялись відповідно до цього сроку.
Нове сучасне обладнання купували в тому числі для того, щоб поставити ось цей корпус. Його будують за цим парканом, мають будувати, але щось роботи не йдуть, де я й бачу, тут не дуже багато побудовано. Між тим, ну, це все одно, що купувати без квартири пральну машину. Не розуміє тієї логіки і лікар Андрій.
Администрация не думает о том, как использовать современное высокотехнологичное оборудование, не может подыскать для него место, а использует его в виде тумбочки в течение 1,5 лет в подсобных помещениях.
Для контрасту лікарі пропонують подивитися їхнє стандартне місце роботи. Це рентген-відділення поліклініки. Бачите, яке тут старе радянське обладнання. Тим часом, коли в лікарні стоїть нове, і воно в плівці, воно не використовується. А скажіть, будь ласка, у вас таке радянське обладнання, а ви знаєте, що там є сучасне, більш сучасне в лікарні?
В зв'язку з ремонтом 1,5 роки стоїть, ржавіє, не використовується, дорого дуже коштує. Це за наші гроші куплено.
Міністр має пояснення, чому меблі купують раніше від стін. Корупція системна, відкати.
Воно не встановлено, воно не функціонує, воно не обслуговує людей. Насправді це була схема, яка існувала до останнього часу, про те, що закуповується дороговартісне обладнання за завищеними цінами, відкати свої отримують і на цьому забувають за це обладнання. Це є системна проблема, з якою ми боремося, тому маємо шалений спротив.
За численні порушення міністр хоче не просто відставки директора інституту раку пана Щепотіна, а суд для нього. Це Ігор Щепотін. Він нині на лікарняному, його не можна звільняти. Сили поспілкуватися з журналістами знайшов.
В этом я вижу определенную систему, которая заключается в следующем. Замена эффективных менеджеров на своих людей и таким образом поглощение всей сферы этой группы людей для полного контроля финансов.
Пан Щепотін може бути на лікарняному 4 місяці, а за цей час міністром може стати зовсім інша людина. У Раді зареєстрували постанову про усунення міністра з посади. Олег Мусій сивіє, їсть пігулки і продовжує боротьбу.
Швидка медична допомога мене забрала з гіпертонічним кризом З тиском 180 вперше за життя. Я ніколи не їв таблеток в своєму житті, зараз їх доводиться їсти жменями.
У профільному парламентському комітеті питання про відставку міністра порушують ледь не на кожному засіданні. Це Тетяна Бахтєєва, народна депутатка, регіоналка, очільниця комітету.
Отстранил Щепотина от обязанностей директора института. Так не должно быть. Это значит, нет совместной работы комитета и министерства.
Комітет пані Бахтеєвої заборонив МОЗові оприлюднювати звіт комісії, що перевіряла інститут. Ось він на столі міністра, 43 сторінки порушень. Ми розповіли лише про один епізод. Депутатка вимагає нової перевірки новими людьми.
Ви маєте відношення до цієї закупівлі на 50 мільйонів гривень?
Ну, як вам сказати, клянусь всем, чем у меня есть. Всем, чем абсолютно никогда я даже этого понятия не имею, что это такое.
Голосування щодо Мусія в Раді тільки готують, а поки залучили вулицю. Цей пікет сьогодні мав побачити прем'єр-міністр перед засіданням Кабміну, де вкотре говорили про корупцію. Дмитро Литвиненко, Ірина Драбок, Юлія Янчар, Олекса Синельников та Юрій Довгоручко. Програма «Вікна СТБ».